Кіловатник піки два кіловати. Е, контролер тридцять ампер був. Я його дещо переробив. Конденсатори поміняв на сто вольтові, збільшив вольтаж до шістдесяти чотирьох вольт в повному заряді. Е, тут ем пі сі о акумулятор, який заряджається до ячейка до чотири і три вольти. От, їх п'ятнадцять. Контролер, як я казав, тридцять ампер. От. Зараз він на десятій мощності, хто розуміє. Він видав під гору п'ятдесят шість ампер. Да, нічого не зламалося, їхав я, можливо, хвилину. Так, для проби чисто. От. Шестеренки, все на місці. Е, робив запис екрану. Е, Jikong бі ем ес у мене стоїть. Запис екрану робив і там показало ці п'ятдесят шість ампер. Е, два і вісім кіловата. М, Така суттєва горка. Летів я під нею із швидкістю сорок шість кілометрів на годину. Так розганяв цей велосипед до сімдесяти. Це в холодну пору можна. Літом ні в якому разі. Перегріється і дуже швидко. Ну, понятне діло, це форсіровка занадто. Більше я так не їжджу. Один раз тільки для проби. Він видержав і слава Богу. Я не знав, що такий буде е, ампераж великий. Тепер я їжджу четверка, п'ятерка, в холодну погоду шосте значення потужності. Не знаю, що й сказати. Головне, що треба це все діло досить сильно контролювати. Взагалі не розумію, що китайці в мотори не ставлять датчики температури. Добавити сигнальний провод один і паяти терморезистор. Забув, як називається. Ну, не столь важно. От. Ні, вони цього не роблять, хоча функціонал контролера це дозволяє. Приходиться всім світом, блін, мудрити. Ну, не всім світом, американські мотори, це все їхня, їхні компанії, там все це діло роблять. Там це все, як кажуть, по-людськи.
А тут придумають датчики. Хтось додає два проводи, виводить на звичайний, ну, на звичайний термометр. Це все діло. Китайці задовбали, їй богу.